Добрий день, глядачі мого каналу. Сьогодні 29 вересня. Погода нас радує. Вирішили ж все-таки заїхати на поле, ну, на участочок такий. Це тут перший пай, можливо, хто дивиться мій YouTube канал, слідкує. Це тут кукурудза посіяна в монокультурі вже 12 рік. Я кожний рік знімав там, що в монокультурі. В тому році я просто сюди не приходив. Кукурудза була гарна. Тут по 10 тонн вона сипала, аж як гай шумів. Ось дивіться, отакі початки. Посіяний гібрид 30М. Дивіться, в основному вже наклонені, але скида вологу вона отлично. Був хоча і пізній посів, бо не могли знайти трактора, щоб виорав, бо у нас маленький. Трохи ми не встигали, бо весною молотилося, ми весною всі доралося, розкидали міндобриво. І отака кукурудза. Ну, я вам не скажу, там дивлюся, де посіяна і перший рік, де посіяна і п'ятий рік, і де оце 12-й, ну, разниці я не наблюдаю. Хоча з цієї сторони поле хуже, з тої сторони воно краще. Тут оце такі пайки були, і якраз перший пай нам виділили, він був посеред поля. Ось дивіться. Просто дивіться. Так що в монокультурі вирощувати можна, але підбирати гібриди, щоб не було сажки. Бо як сажка буде, врожай дуже просяде і можуть не скрізь взяти її на елеваторі. В цьому році фермери з нашого регіону молотили і здавали на елеватор, але здали дві машини, все пройшло нормально. А потім третя машина, той же ж самий гібрид, не буду називати якої марки, одвезли, а там сказали, що вона ГМО. Ну, я не знаю, наскільки це правда, можливо, ну, не схотіли цієї кукурудзи брати, але факт є факт. Так що остерігайтесь всяких підробок, не беріть ГМО, купляти її покамістю, я думаю, що ніхто не буде, а можливо і будуть так по занижених цінах, ну, так як, ну, я не знаю, так як сою зараз беруть Якщо білок слабий, то і ціна ж менша. Так, в цьому році це буде останній рік. Так як на слідуючий рік буде соя. Воно і в цьому році планувалося ще сою сіяти, і соя була куплена. Але весняний обробіток для сої це дуже, ну, сказати, не гарно. Потрібно й орати. Дискувати ми не схотіли, бо площа трошки була ще нерівна. Вирівняли оборотним плугом. Тут до нас приїхав трактор, виорав рівненько. І на слідуючий, я думаю, що за тиждень, можливо, 10 днів ця кукурудза змолотиться, підготується ґрунт на зиму. І, думаю, соя буде 100%. Так що дякую за увагу, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки. До побачення.